Вас вітає компанія Unitsoft. Добрий день! І сьогодні я розповім вам про застосунок обговорення в Odoo. Можливо, ви запитаєте, що ж таке обговорення? Це інтегрована система обміну повідомленнями в Odoo. Вона дозволяє надсилати особисті повідомлення, здійснювати дзвінки, а також створювати канали для публічного спілкування. Основні можливості. Канали є надзвичайно корисними для спілкування в невеликих або великих групах. Багато компаній використовують їх для важливих оголошень та оновлень, щоб усі співробітники завжди були в курсі. Завдяки застосунку обговорення комунікація в компанії стає прозорою та доступною для кожного. Давайте перейдемо до нашої бази даних Odoo та подивимося, як легко створювати і налаштовувати канали. У верхньому правому куті інтерфейсу Odoo знаходиться кнопка, яка дозволяє швидко переглянути всі ваші розмови. Щоб побачити лише оновлення з каналів, виберіть вкладку «Канали». Створення нового каналу. Список ваших каналів відображається у меню модуля обговорення зліва. Через кнопку «Переглянути канали» ви можете перейти до списку каналів. Тут ви можете створювати свій канал, приєднатися до існуючих або вийти з них. Канали, до яких ви приєдналися, також з'являться в основному списку каналів в меню застосунку. У застосунку обговорення ви можете створити новий канал двома способами. Через меню самого модуля. Для цього натисніть кнопку «Плюс», введіть назву каналу і натисніть «Створити». Ми розглянемо інший спосіб через меню каналів. Натисніть кнопку «Переглянути канали», щоб побачити список існуючих. У верхньому лівому куті натисніть «Новий». Далі відкриється вікно налаштувань каналу. Спочатку задайте назву каналу, наприклад, «Команда продажів». Потім додайте опис, щоб учасники розуміли, для чого створено цей канал. Наприклад, нова стратегія продажу на сайті. У цьому ж вікні ви можете побачити блок налаштувань доступу та автоматичної підписки, який складається з двох закладок – «Приватний» і «Учасники». Після заповнення інформації натисніть «Зберегти». Тепер канал створено, і ви можете знайти його у меню модуля «Обговорення». Перейдемо до нього. У верхній панелі праворуч ви можете переглянути список учасників. Тут ви можете запросити нових учасників, додайте їх, обравши зі списку або надішліть це посилання на запрошення.
Якщо потрібно, ви можете видалити користувачів, щоб вони більше не отримували сповіщення. Після створення каналу ви можете одразу почати обмінюватися повідомленнями з командою. Це дозволяє швидко ділитися новинами, ставити запитання щодо проєктів чи обговорювати ідеї. Окрім текстового спілкування, канал підтримує голосові та відеодзвінки, що дозволяють ефективно спілкуватися в режимі реального часу. Створення та налаштування каналів у обговореннях Odoo – це дуже простий і зручний процес, який займає лише кілька хвилин. Канали дозволяють легко організовувати комунікацію, а функція автоматичного додавання учасників гарантує, що потрібна інформація дійде до всіх. Не забудьте переглянути інші відео, щоб дізнатися більше про відправлення прямих повідомлень, дзвінки та відеодзвінки у Odoo. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft!